Так, ну давайте продовжимо, товариші студенти. Значить, ось ми тут з вами тепер маємо поняття оберненої функції. Значить, ось у нас є дві відповідності H і G. Значить, обидві з них е, побудовані на елементах множин А і Б. Ну, якщо елементами відповідності G є пари А Б, отак, то м, елементами відповідності H є пари Б А. Значить, і відповідність H є оберненою до G і позначається G в мінус першим. Ось так. Значить, знов таки поняття оберненої, але поки що відповідності. Оберненої відповідності. Значить, ну і е, тепер поняття оберненої функції. Значить, ось е, перед цим ми розглянули n-місну функцію, тобто, так би мовити, що функцію кількох аргументів. Ось так. А тепер обернена функція. Але перед тим, як розглянути функцію, розглядається обернена відповідність. Ось так. Ну, тому що відповідність, як ми знаємо, може бути і нефункціональною. Значить, у функціональної відповідності у функції повинна бути єдиність образу. Значить, якщо образ не єдиний, то це просто відповідність, але не функція. Так. Значить, так ось, якщо відповідність обернена до функції, якщо вона є функціональною відповідністю, теж є функцією, то вона називається функцією, оберненою до f, і позначається f мінус перше. Отак. Ну, тому що, в принципі, м, функція, ще раз дивимось, значить, функція f типу А Б. Значить, тобто це відповідність між множинами А і Б, причому єдиність образу. Тобто кожному елементу з множини А відповідає тільки один елемент з множини B, значить, функціональна відповідність. Отак. Але е, це не означає, що кожному елементу множини B може відповідати тільки один елемент з множини А. Тобто різним елементам з множини А може відповідати один і той самий елемент з множини Б. Тоді це функція. Значить, в такому випадку це функція. Отак. Тобто єдиність образу. Ось так. Ну, а якщо відповідність обернена до функції є функціональною, то вона буде теж функцією, оберненою до f. Отак, і позначається f мінус перше. Значить, таким чином, що це буде за відповідність, обернена до функції? Значить, якщо f це у нас один з випадків відповідності G, тобто елементами цієї відповідності є у нас пари А Б, ось так, то, значить, обернена до F відповідність, ну, H, наприклад, B А. Її елементами будуть пари B А. Отак. Але вона може бути нефункціональною, ну, тому що, в принципі, кожному елементу множини B може відповідати більше, ніж один елемент множини А. Тобто, і тут теж повинна бути єдиність образу. Тобто, і H теж повинна бути функціональною. Ну, тоді вона буде не просто оберненою відповідністю G в мінус першому, а буде оберненою функцією f в мінус першому степені. Так. Значить, в оберненій відповідності образи і прообрази змінюються місцями, значить, ну, тобто, тут повинна бути тоді взаємно однозначна відповідність. От і все. Взаємно однозначна. Взаємно однозначна. Ну, давайте ще раз подивимось про взаємну однозначність. Так. Чи так це, чи не так? Взаємна однозначність. Так. Значить, всюди визначено. Та ні. Ні, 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 ні. Ні.
Значить, тут тільки щоб була функціональна і щоб була функціональна навпаки, тобто єдиність образа, єдиність прообраза. А те, що стосується ось тут повсюди визначеності та сюр'єктивності, значить, ось цього не буде. Так що сказати, що це буде взаємна однозначність, ні, це не буде взаємна однозначність, це буде однозначність і буде однозначність, краще сказати, однозначність навпаки. Тобто буде це функціональність і єдиність прообразу, єдиність образу, єдиність прообразу в обернених функціях. Отак. А всюди визначеність і сюр'єктивність, значить, ось цього не вимагається. От так. Тобто, взагалі-то кажучи, ось якщо у нас відповідність взаємно однозначна, то це вже є не просто відповідність, а це вже є відображення. Відображення. Це є вже відображення. Тобто воно функціональне і повсюди визначене. От так. Тобто це вже буде відображення сюр'єктивне і з єдиністю прообразу. Ось так. Ну, це просто, ось якщо всі ці поняття розставляти по поличках. Так. Ну, ладно, давайте подивимось. Так. Значить, оскільки <clears throat> в оберненому відповідності образи і прообрази змінюються місцями, то для існування функції, оберненої до F, так, треба, щоб кожен елемент без області значення F мав єдиний прообраз. Що це, в свою чергу, означає, що функція обернена функції існує тоді і тільки тоді, коли F є взаємно однозначною відповідністю між своєю областю визначення, визначення і областю значень. Ну, справа в тому, справа в тому, що взаємно однозначною відповідністю між своєю областю визначення. Ну, я, чесно кажучи, не знаю, тільки но ми бачили, що для взаємно однозначної відповідності треба, щоб функція була визначена на всій множині А, от так. І ще, і щоб і вся множина Б була областю значень. Ось так. А ось сказати, що це взаємно однозначна відповідність між своєю областю визначення. Бо область визначення функції може бути і не вся множина А, ну і тоді Яка ж це буде взаємно однозначна відповідність? Ну, тут краще сказати не взаємно однозначна відповідність, а ось так, як ми з вами сказали. Тобто взаємно однозначна вона тягне за собою те, що, значить, вся множина А у нас буде областю визначення, а множиною, а областю визначення може бути не вся множина А, а якась її підмножина. І не вся множина Б може бути областю значення, а тільки частина множини Б. Значить, а ось те, що там написано перед цим про взаємно однозначну відповідність, значить, там воно потребує, щоб вся множина А, тобто усюди визначена була функція, тільки тоді вона буде відповідністю, тільки тоді вона буде відповідністю. От так. Та е, взаємно, взаємно однозначною відповідністю. А ні, тільки тоді вона буде відображенням, але взаємно однозначно це означає, що це відображення, відображення, причому сюр'єктивне, значить, із єдиністю прообразу. Ні, ні, ні. Значить, взаємно однозначна відповідність, те, що тут перед цим сказано, це трошечки поняття більш вузьке, більш вузьке. Тобто тут треба, щоб і вся область А була областю визначення, і вся, вся множина А, і вся множина Б була областю значення. Так що краще тут інакше сказати, не взаємно однозначна відповідність, а якось е, сказати, що відповідність з єдиністю образу і з єдиністю прообразу. От так краще сказати. От так. От так. А ніяк не взаємно однозначне, бо взаємно однозначно тягне за собою, значить, і все А, і все Б. Це <clears throat> далеко може бути не так. Так, ну ладно, значить, ось тут ми про це теж сказали. Так, ну а тепер приклади, тепер приклади, значить, і прикладів тут давайте подивимось. Так, і прикладів тут два. Ага, значить, ось тут далі йде складна функція. Так, суперпозиція і вже приклади. Так, і способи задання функції. Ну, ладно, ну нам хоча б, хоча б ось з цим розібратись, з цими двома прикладами, які тут ідуть. Так, ну давайте подивимось, значить, на приклади. Приклад перший. Функція синус х має тип R в R. Ну ладно, тобто множині R ставить у відповідність, ну, Відповідність, відповідність, відповідність. Теж множину R. Відповідність між множиною дійсних чисел і множиною дійсних чисел. Так. Значить, відрізок мінус пі пополам, пі пополам вона взаємно однозначно. Відображує на відрізок мінус один, один. Взаємно однозначно. Ну, ось ви бачите, що самі отак взаємно однозначну відповідність визначили, що що тут можна дуже багато про це казати, що цей відрізок, він є тільки під множиною, значить, усієї множини. Так. І оцей відрізок мінус один, один є теж підмножина ось іншої множини R. Значить, таким чином про взаємну однозначність тут взагалі не можна казати, тому що це не вся область R перша і не вся область R друга, а тільки не вся множина R перша і не вся множина R друга. Так що тут про взаємну однозначність взагалі казати не можна. Ну, ось ви бачите, що з одного боку дають, а з іншого боку забирають. От так. Ну, щось таке, ну, якось інакше треба було формулювати. Розумієте? Ну, зрозуміло, що мінус пі пополам відповідає мінус одиниці. І навпаки, мінус одиниця відповідає тільки мінус пі пополам. Ну і кожна точка цього відрізку буде їй відповідати тільки одна точка з іншого відрізку і навпаки. От так. Але ось е, з того, що вони сказали про взаємно однозначну відповідність, значить, ось оце, оця взаємна однозначність, ось яка отут написана, вона не така взаємна однозначність, як та взаємна однозначність, що була визначена попереду, ну, з приводу ось відповідності. Ось. От так. Значить, взаємно однозначна відповідність, взаємно однозначна відповідність. Отак, значить, тобто це не є оця взаємно однозначна відповідність ось в цьому розумінні, як вона отут визначена була перед цим. От. Тобто це якась інша вже взаємна однозначність. Отак. Ну, якось інакше треба було написати. Ну, що, що поробиш ось. <clears throat> Так, ну ладно.
Так, тому на відрізку мінус один, один для неї існує обернена функція арксинус х. Ну, це не, не є взаємна однозначність, а це означає, що обернена відповідність теж буде функціональною. Ось краще так сказати. Теж буде функціональною. Тому що дійсно єдиність прообраза буде. От так. Єдиність образа функції синус і єдиність прообраза. Ось так. Значить, ну тому дійсно буде для неї існувати обернена функція арксинус х. Причому арксинус, як ви бачите, одне зі значень арксинуса, ну, так зване головне значення арксинуса, знов таки арксинус же ж функція у нас там з точністю до чого там, до двох пі, там плюс два пі, ну, або якось, тобто багатозначна функція. Ця з малої букви арксинус, значить, ось це функція, головне значення чи якесь там значення, одне зі значень арксинуса з великої букви. Так, ну ладно, да, дійсно, дійсно так. Але ось з цим терміном взаємно однозначне краще сказали би так, як отут, краще більше би слів написали, але ось уникнули ось цієї взаємно однозначності, яка перед цим означала ще й сюр'єктивність і повну визначеність. Ось так. Тобто R, все, все перше R і все друге R, так, а такого нема. От так. Бо тут тільки як, якісь окремі відрізки. Ну, ось ви бачите, ну, що стосується повної визначеності, то дійсно функція синус х, вона визначена на всій дійсній осі. Але що стосується сюр'єктивності, то ви бачите, що з усієї множини дійсних чисел, значить, ось тільки відрізок від мінус одиниці до одиниці значення синуса. Значить, синус не може бути ні мінус, ні менше мінус одиниці, ні більше одиниці. Так що взаємною однозначністю тут і не пахне у функції синус. От так. Ну, якось тоді взаємно однозначно в, у вузькому розумінні. Ну, якось, ну, ну взагалі, оте, оце взаємно однозначно не писали, а краще написали побільше слів. От так. Ну, ось ви бачите, що навіть і словами намагаються скорочено написати. Ну, ось написали скорочено і самі, самі вбили от те, що там перед цим було написано. Ну, або якщо писати, то вже ж писати ж, ну, отак прискіпливо, кожного вивіряти Кожну дрібницю. Ну, то я й кажу, що в якомусь місці ось е, починають дуже ретельно підходити, а в якомусь місці просто отак наплювали, чхнули, і вже порох у них пройшов, і вже так не роблять. Ну, що ж, ну, це ж наша з вами людська природа. От так. Люди не безгрішні, <clears throat> звичайні люди, от так. Так, раніше наводились приклади кодувальних функцій, звичайні грішні. Так, що сказати. Раніше наводились приклади кодуючих функцій, які кожному об'єкту зі своєї області значень ставлять у відповідність деякий код. Ну, ви скажете, які там кодуючі функції були? Кодуючі функції. Ну, так функція в розумінні ж відповідності між двома множинами. Ось в цьому розумінні. Тобто функціональна відповідність між двома множинами. От так. Функцію називається функціональна відповідність. Тобто відповідностей між двома множинами, значить, які кожному об'єкту зі своєї області значень ставлять у відповідність деякий код. Причому ви бачите, тут ще є область значень, тобто зі своєї області значень. Тобто, значить, ось де, деякому коду ставиться у відповідність об'єкт, а об'єкту таким чином деякий код. Так, ну давайте подивимось, що там за кодувальні такі функції у нас були. Так, подивимось, кодувальні функції. Так, ну це не кодувальна функція. Значить, ось і тут не кодувальна функція. Так. Так, і тут не кодувальна функція. Так, а тут що? Нумерація, функція, корінь, функція. Та ні, кодувальні функції це туж, тут десь раніше було. Так, подивимось на кодувальні функції. Так, кодувальні функції. О, кодування букв азбукою Морзе, наприклад. Значить, зображення чисел в різних системах, секретні шифри, що входять вхідні та вихідні номери в діловій є відповідностям між об'єктами. От так. Між об'єктами і номерами що їм привласнюються кодами. Отак. Значить, ці відповідності всіма властивостями взаємно однозначної відповідності, крім може бути однієї сюр'єктивності. Єдиність образа і прообраза в кодуванні гарантує однозначність шифрування і дешифрування. Значить, що таке взаємна однозначність? Це єдиність образа, єдиність прообраза і повна визначеність. І повна визначеність, і сюр'єктивність. Але, значить, сюр'єктивності нема, що не всякий код має зміст. Отак. Тобто відповідає якомусь об'єкту. Значить, об'єкт є, а е, кода у нього нема. Тобто ось номери якісь, ну, наприклад, деякі телефонам відповідають, значить, ось деякі семизначні номери. Тобто семизначні номери є, отак, а телефонів, які їм відповідають, нема. Тобто не уся множина цих номерів, значить, ось якраз у цій відповідності фігурує. Тобто всім телефонам відповідає якийсь номер семизначний, семизначне число, номер. От так. Але, е, в принципі, є такі е, семизначні номери, яким е, ніякий телефон не відповідає. Тобто не уся множина семизначних номерів. Отак, тобто сюр'єктивності нема. Не уся множина семизначних номерів розглядається у цій відповідності. Множина телефонів уся, а ось їй відповідає не вся множина семизначних номерів. Бо е, не всі е, номери відповідають цим телефонам. От так. Ну, може, я не знаю, може, просто телефонів не вистачало тоді на е, семизначні номери. От так. А може, просто були такі номери, які взагалі телефонам не відповідають. Тобто там якісь спеціальні номери. От так. Жодному телефону. Так що сюр'єктивності нема, нема взаємної однозначності. Ось так. Так що ось, будь ласка, ось, ось такі функції. Ось оце і є функція. Оце і є функція. Ось такі функції. Так. Ось функції в цьому розумінні. Не в тому, що тут вам записана якась функція, і ви тут вже схопились за ручки і шукаєте цю функцію, наприклад. Цікавість, зацікавленість прокинулась. От так.
Ну, давайте подивимось. Так. О. Так, для кодувальної функції, так, кожному об'єкту із своєї області значень ставлять у відповідність деякий код. Ну, там навпаки було. Тобто об'єкту, тобто телефону, ставиться у відповідність якийсь код. Тобто в області значень знаходиться код, отак, а об'єкт знаходиться, знаходиться в області визначень. Визначення. Ось щось я тут, щось я не розумію. Так. Кодувальних. Кодувальних. Ну, давайте ще раз подивимося. Значить, кодувальних. Що це мається на увазі кодувальних функцій? Кодувальна і декодувальна. Ага. Ну, мабуть, це мається на увазі шифровка якраз і дешифровка. Так що не телефони, а то інший приклад. Ну, давайте ще раз на нього подивимось. Так, шифровка і дешифровка. Так, шифрування і дешифрування. Так, кодування, о, кодування букв азбукою Морзе. Так, ну, знов таки букви – це об'єкти, так, а азбука Морзе – це коди. От так. Чисел, секретні шифри. Так, є відповідності між об'єктами, що кодуються, і номерами, що їм привласнюються. Ну так дивіться, будь ласка, ну об'єкт де знаходиться? Об'єкт знаходиться, значить, ось об'єкт знаходиться в області визначення, а номер, код, ось так, в області значень. Ну або, мабуть, значить, ось код, який, ну, щось тут навпаки, щось тут навпаки, значить, код, щось кодується, отак. Об'єкт якийсь, шифр, секретні шифри, ось так. Так. Об'єкт, а, а код же ж тоді знаходиться в області значення, там навпаки. А там об'єкт в області значень, а код в області визначення. Ну, щось, щось тут теж накручено. Так, ну давайте подивимось далі. Так. Ну, розумієте, ось щось ці лекції у нас стали просто ось е, якимось поганим розбором тексту цієї, цієї книжки. Так, ладно, так, ще раз. Кожному об'єкту своєї області значень ставлять у відповідність деякий код. Для кодуючої функції оберненої буде декодуюча функція, яка кожному коду ставить у відповідність закодований цим кодом об'єкт.
Ну, тут зрозуміло. Кожному коду ставить у відповідність об'єкт, декодуюча функція обернення. А кодуюча функція об'єкту з області визначення. Ну, ось, мабуть, отут треба було написати не з області значення, а просто з області визначення. Так, закодований цим кодом об'єкт. Ну, інакше як? Ну, ну береться ж з області визначення, а е, отримується в області значень. Ну, так же ж. Так. Якщо кодуюча функція не сюр'єктивна, то декодуюча функція не всюди визначена. Ну, це коли є ось єдиність образа і єдиність прообразу. Отак, дійсно, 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 не всюди визначено. Але єдиність образа і прообраза є. Це, це зрозуміло, так. Ну, ладно, так. Ну, в принципі, ось сьогодні ми з вами розглянули два питання. Перше питання багатозначної функції або n-місної функції. Ось так. Значить, а друге питання — це е, м, обернена функція. Отак, обернена функція. От і все. Так, наступне це у нас є функція складна функція і функція, ну тут різні, різні якісь види складності. От так. Різні види суперпозицій. Значить, ось давайте ми ось це питання, ну, якось віднесемо на інший раз. Ну, може, ми хоча б до кінця цього семестра, може, хоч дістанемось ось кінця цього і способів задання функцій. Ну, от так. Так що ви бачите, що в принципі ось тут є дуже багато чого розбирати. Ось навіть там, де, здається, нічого і немає. Ну так. Ну ладно, так. Значить, ось на цьому давайте ми зупинимось. Так, ну все, товариші студенти, дозвольте з вами попрощатися.